Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт! Це програма «Мандрівник». Ні за що не здогадаєшся, куди сьогодні я тебе повезу. Свої мандрівки ми влаштовуємо в переважно сільськогосподарчі регіони. Сьогодні ламаємо це правило. Їдемо в Стаханов. Ще під час зборів до Стаханова нам порадили обов'язково розпочати огляд міста з відвідин місцевого палацу культури. Нас така пропозиція здивувала. Ну що може бути цікавого в такому закладі? Не поспішайте з висновками, сказали нам. Наш палац культури збудований в формі літака.
А Н Т двадцять – літак-гігант вагою у сорок дві тонни, збудований навесні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за пропозицією групи радянських творчих інтелігентів. В такий спосіб вони побажали увічнити творчу діяльність класика соцреалізму Максима Горького. За рік, в травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого, під час одного з демонстраційних польотів літак розбився. Після трагедії радянський уряд отримав колективний лист від жителів Кадіївки, тодішня назва Стаханова. Вони запропонували увічнити гігант під час проєктування місцевого палацу культури. Так з'явився єдиний в С Р С Р заклад культури, збудований у формі літака.
Звісно, що коли стоїш перед будівлею, жодних літакових асоціацій не виникає. Та якщо подивитися на споруду згори, то одразу побачиш літак-гігант, що приземлився на головній площі Стаханова. Всередині цей пам'ятник архітектури нагадує великий музей соцреалізму. Не знаю, як ти, а я таке лише в кіно бачив. Всюди килими, статуї, барельєфи із зображенням ідеологічно вірних класиків літератури. Як на мене, ця будівля могла б стати чудовим знімальним майданчиком для фільму про сталінську епоху.
Наше здание построено, ну, в духе советского классицизма. Мы видим серп и молот, вот эти все украшения на пилястрах, колонны. Все это сохранилось в таком виде, как вообще-то дворец и строился. Мы находимся в части здания, это называется плафоном. На потолке, это не роспись на потолке, а картины.
Попри свою ідеологічну забарвленість, витвори під стелею варті окремої уваги. Зазначу одразу, я не прибічник радянського стилю, але це видовище не може не вражати. Подивись сам.
Картини, які ти тільки-но бачив, закріплені тут, на горищі. Востаннє їх знімали років сорок тому для невеличкої реставрації. Чи доводилося тобі бувати на горищі величезного палацу культури? От унікальна можливість як слід роздивитися. Тут тримається все, і вище згадані картини, і гігантські люстри. А от, власне, і одна з них. Висить вона у величезному залі на вісімсот п'ятдесят місць. Його працівники палацу називають театральним. Зверніть увагу, яка тут акустика, зазначили наші екскурсоводи. Для того, щоб ми могли оцінити її в повній мірі, влаштували виступ професійного ударника Володимира Чемезова.
Распространенная ударная установка это состоит из пяти барабанов. Большой барабан, альты, том напольный, ну, сейчас его нету, малые барабаны рабочие, тарелки, хай-хет. Вот это минимум набор пяти барабанов, который дает возможность очень красивую музыку играть.
Та не тільки красиву музику чули ми в Стаханові. Побувати в цьому місці та нічого не сказати про стаханівський рух – це, як то кажуть, моветон. Тож на деякий час покинемо гостинний палац культури та поїдемо в сусіднє Ірміно. Це невеличке містечко, розташоване під Стахановим. Звідси свого часу і розпочалася масштабна естафета підвищення продуктивності праці, названа згодом Стаханівським рухом.
тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року гірняк шахти «Центральна Ірміне» протягом однієї зміни при нормі у сім тонн видобув сто дві тонни вугілля. Офіційною пропагандою увесь рекордний видобуток було записано на рахунок гірника Олексія Стаханова. Хоча йому допомагали кілька крипільників, про них в офіційних повідомленнях не було сказано нічого. Вже наступного місяця Стаханов побив свій рекорд, піднявши на гора сто сімдесят п'ять тонн, а за кілька днів ще двісті двадцять сім. З цих подій і розпочалася радянська рекордоманія.
Їдучи містечком, знаходимо цей знак. Якщо вірити надпису, тут на глибині чотириста п'ятдесят метрів і було встановлено стаханівський рекорд. А ця конструкція, що нагадує темну вежу з Володаря кілець, залишки тієї самої легендарної шахти. Так вже сталося, що в дев'яностих роках на батьківщині стаханівського руху не лишилося жодної діючої шахти. Рідне підприємство Олексія Стаханова виключенням не стало.
Здесь находились административные постройки. Был большой административный корпус. Ну вот вы видите, копер перед вами остался, значит, куда спускались в шахту, в забой шахтер. И остался террикон, часть террикона, которая находится здесь, где мы сейчас снимаем.
Скульптурне зображення самого рекордсмена, що подарував ім'я місту, стоїть в Стаханові на вході до міського парку. Далі ще одна стаханівська родзинка. Чудовий приклад того, як суто військовий предмет можна використовувати у виключно мирних цілях. Протягом тривалого часу в якості дзвона в Свято-Миколаївському храмі використовують бронековпак. Так називають конструкцію в формі куполу з амбразурами та щілинами для спостереження та ведення вогню. Як на мене, цей антивійськовий дзвін виглядає доволі переконливо. Їдемо далі продовжувати знайомство з мистецьким життям міста. На черзі Стаханівський історико-художній музей. І знову відкриття. Це сховище артефактів зберігає солідну колекцію живопису та скульптури. Тут навіть є роботи визнаних майстрів, які я ніяк не очікував побачити в шахтарському містечку. Якщо б мені сьогодні сказали, що відправляючись в Стаханов, я побачу полотно самого Іллі Глазунова, я б не повірив, але це так. За моєю спиною полотно великого майстра. Вдосталь намилувавшися картинами, знову повернемось до Палацу культури. Саме для нас там збудували ціле місто майстрів. Проект «Мандрівник» виходить вже більше року, але від такого різноманіття стилів та технік я навіть трохи розгубився. Тут і портретна вишивка, і терикони з бісера, і ще багато чого іншого. На жаль, ефірного часу не вистачить, аби розповісти про усіх. Тож хай не ображаються інші, про них обов'язково розповімо наступного разу. А поки познайомлю тебе з творчістю окремих стахановчан. Художник Наталя Захарова – майстер хохломського розпису. Нема сенсу розповідати тобі про цей давній промисел. Ти й так добре його знаєш. Просто подивись, як працює майстер.